Гляньте, як хлопець зараз робить американку. Це американські ринви. Вони ж прийшли до нас з Америки, правда, ці ринви? Типу, ми ж там їх побачили. Гляньте, з якою швидкістю воно вигинає бляху, метал. І отак от виходить, гляньте, скільки метрів. Раз. І все. Який плюс цієї ринви, що вона може робитися, бачите, на будинку без стиків. Це дуже важливо. Всі проблеми в нас виникають на стиках, коли стики з часом починають протікати. Що хлопці роблять? Тут буде стик, наприклад, кута будинку, зарізається під 2, під 45. Зразу, дуже важливо, почали знімати трошки тут ґрунтовку. Для чого? Для того, щоб тут гарно нанести силікон, герметик і склеїти. І все, і можна побачити, що, бачите, на будинках є, отут ще не готово, ринви без стиків. Менше стиків, менше проблем, це я так вам скажу. І саме головне, воно має доволі дуже гарний вигляд. В колір криші або в колір підшиви. І навіть не видно, що є ця ринва, а вона присутня.